Доброго дня всім. Ви знаєте, є один з таких прийомів і в маркетингу, і в публічних виступах. Це зразу додати якогось стреса, налякати, і тоді інформація краще запам'ятовується, тому що є увага. От, але я вважаю, що стресу достатньо вже е, за останні часи. Тому вирішив розпочати з гарних новин. Це гарні новини ринку праці, вони в цілому, але буде ще багато цікавої інформації безпосередньо по розділу маркетингу. І так, якщо казати про ринок праці в Україні, відбувається просто фантастична історія. Незважаючи на війну, незважаючи на те, що е, багато людей виїхало і наші бізнеси могли б думати, а що робити далі, ринок відродився на дев'яносто відсотків. Уявіть собі. І я хотів би подякувати і зе ес у, і кожному з вас, бо саме ми з вами, як підприємці, робимо те, щоб ринок відроджувався. Дякую. Я думаю, що більшість з вас знають компанію Work точка U A. Я наведу лише декілька цифр. Зараз на сайті приблизно сорок тисяч компаній розміщують активні вакансії. Приблизно дев'яносто тисяч вакансій вже є, як я сказав, це відродження на дев'яносто відсотків. І щодня нас відвідують близько півмільйона людей і чотири мільйона унікальних людей щомісяця. Для чого говорю про ці дані? Не тільки для того, щоб розповісти, що Work точка U A є лідером, хоча теж це приємно зробити, але перш за все для того, щоб та інформація, яку я сьогодні розповім, ви розуміли, що вона на великих, на великих даних. Це дійсно є трендом України. І ось так приблизно виглядає два останніх роки з точки зору кількості вакансій, які були на нашому сайті і фактично є е, в Україні. Ви бачите, що е, до початку е, широкомасштабного вторгнення це в районі ста тисяч вакансій, які активні, які щоденно оновлюються і тому подібне. І далі, після нападу Росії на Україну, Катастрофічне падіння приблизно в п'ятнадцять разів. Це, ну, фактично близько до смерті. Але українці не здаються, бізнеси не здаються, вони дуже адаптивні і швидко починається зростання. Буквально кожного тижня ми бачили зростання тиждень до тижня, тиждень до тижня. Ви бачите, це на графіки добре. І зараз маємо, як я вже сказав, відродження до дев'яноста відсотків. При цьому, якщо вважати, що ну, ми розуміємо, що частина є територій окупованими, то фактично ми маємо вже навіть сто відсотків повернення ринку праці. Тепер трішки більш детально, я обіцяв ексклюзивну інформацію Євгену. Статистика виключно про маркетинг. Що відбувається в маркетингу? Приблизно таке саме падіння в десять разів з шести тисяч вакансій в категорії маркетинг до п'ятисот. І так приблизно саме, як і в цілому по ринку, відновлення на дев'яносто відсотків. Це статистика липень двадцять третього до лютого двадцять другого року. Як це виглядає, якщо подивитися е, ну, місяць до місяця? Да? Тут є е, блакитна, це історія двадцять перший рік. Ви бачите, да, приблизно кількість вакансій щомісяця. Потім жовта, ми бачимо січень і лютий, вони все ще високі, катастрофічне падіння. І дві тисячі двадцять третій рік, рожевий, ну фактично наздогнав той ринок, який був в двадцять першому році. Тому ще раз, робота є в усіх сферах, в тому числі в маркетингу. Як це виглядає, якщо подивитися на мапу? Звичайно, західна частина України, вона є набагато потужнішою з точки зору відродження і з точки зору активності. Тут майже є області, де в півтора рази більше вакансій, ніж було до війни. Центр України, ну, приблизно в районі ста відсотків. Цікаво, Черкаська область, явно бачимо сто п'ятдесят три відсотки, прям така синенька. От, там майже немає прильотів, і це відбивається ось так замітно навіть на статистики в ринку праці в маркетингу. Тепер, якщо казати про галузі, в яких галузях шукають спеціалістів в сфері маркетингу? Ну, звичайно, це компанії, які самі працюють в галузі маркетинг, реклама, піар. На другому місці це ай ті, потім роздрібна торгівля, оптова торгівля, імпорт-експорт і навіть, бачите, маркетинг в сфері ейч ар. Це доволі е, сильний тренд. І якщо казати про те, що мають зараз робити бізнеси для того, щоб конкурувати за людський е, ресурс, це розвиток ейч ар-бренду. Це буде точно Ну, трендова історія, зверніть на це увагу. І якщо казати про стратегії, то обов'язково розвиток ейч ар-бренду має бути в стратегії. Я трішки пізніше про це ще скажу. Кого в маркетингі шукають найшвид-, най-, найчастіше? Ну, звичайно, перш за все, це маркетологів, потім мерчандайзерів, так чи інакше вони допомагають працювати і просувати продукцію, контент-менеджери, інтернет-маркетологи, менеджери проєктів. Ну, в общем, фотографуйте, і ця презентація, вона буде доступна, тому якщо комусь потрібно, будь ласка, користуйтеся без проблем. Йдемо далі. Кандидати. Якщо казати про кандидатів, які є, які є кандидати, якщо розглядати резюме, да, на жаль, сорок чотири відсотки кандидатів, які хочуть працювати в маркетингу, вони без досвіду. Разом з тим, вісімдесят два відсотки вакансій, які публікуються, вони публікуються з тим, що, е, компанія хоче кандидата з досвідом. І це є проблема. А, разом з тим, двадцять чотири відсотки кандидатів досвід понад п'ять років, і це доволі високий відсоток, а, якщо брати в цілому по рин-, по ринку. Вікові групи і тому подібне, я коментувати не буду, на картинках все видно, кому цікаво, можете, можете цю інформацію застосовувати. <clears throat> Тепер це, як знаєте, є факти, і факти, ну, їх можна по-різному сприймати, дуже важливий контекст. Так от, якщо додати до цих фактів контексту, я абсолютно, е, точно можу сфокусувати вас, що, е, нас чекають непрості виклики. Ми точно з цим вміємо, е, працювати, вміємо, можемо впоратись, але про них варто знати, їх треба розуміти. Перший виклик – це кількість кандидатів, які відгукуються на вакансію. Це, е, знову ж таки, в категорії маркетинг, але тренд точно такий самий в усіх інших, е, сферах бізнесу. Що ми бачили? В цілому приблизно вісімнадцять-двадцять відгуків було на Work точка ua при розміщенні вакансії на сайті. А, це не означає, що всі кандидати ідеально підходять, але це така середня температура, ну, скажімо, по лікарні. Вона може відрізнятися, звичайно, від того, кого ви шукаєте, на яку позицію ви шукаєте, яка у вас зарплата, який у вас бренд, це дуже сильно впливає. Тому ми зараз говоримо саме про тренди. А, синя лінія, вона показує, що було до війни. Потім жовта, і коли було падіння вакансій, ви бачите просто фантастичний зліт. Можна було отримувати сто двадцять відгуків на одну вакансію. Але так само, як кількість вакансій зростала, так само кількість відгуків дуже швидко почала знижуватися. І зараз маємо в дві тисячі двадцять третьому році середній тренд приблизно такий же, як був до війни. Те, що ми бачимо, говорить про те, що, на жаль, ця історія буде знижуватися. Чому? Трішки пізніше ще скажу. Про зарплати. Бачимо тренд на зростання, доволі впевнений відносно минулого року вже в середньому, особливо в категорії маркетинг, навіть більше, двадцять відсотків в середньому зростання зарплати, і тренд продовжується. От, тому, якщо думаєте про найм нових, не забувайте в тому числі про втримання людей, які вже у вас працюють, тому що, ну, звичайно, звичайно, коли ринок праці розвивається, люди можуть шукати місце краще. І все це на фоні відбувається планів бізнесу, які за дослідженнями сімдесят шість відсотків бізнесу говорять про те, що вони планують розширення за рахунок географії, за рахунок відкриття нових напрямків, на вихід на зовнішні ринки, різні причини, але всі планують працювати і розширюватися. А отже, з людьми буде, буде важко. Тому що знаємо, що багато людей поїхало. Зараз е- по дослідженням, які проводяться, все ще шістдесят сім відсотків кажуть, що повернеться, але казати не означає робити. Друга історія. Вчора прямо був на е, зустрічі з Євгеном Глібовицьким, можливо, ви знаєте, він в тому числі викладач в УКУ і слідкує за трендами. Все виглядає так, що в цьому році війна не скінчиться, на жаль. А це означає, що ті люди, які виїхали за кордон, ще е, сильніше е, там соціалізуються. А отже, відсоток людей, які потенційно можуть повертатися, він швидше за все буде ще нижчий. Разом з тим, маємо ще приблизно два мільйони людей, які мобілізовані до лав Зе Ес У. І це теж питання, як швидко вони зможуть повернутися. А навіть якщо вони будуть повертатися, це буде виклики повернення ветеранів, про них теж треба окремо думати, але так чи інакше, з цієї цифри людей, які залишаться в лавах Зе Ес У, бо Україна буде мат-, має мати сильну армію, ми також не дорахуємося великої кількості людей. Тож, людей вже не вистачає, кількість вакансій зростає, конкуренція збільшується і не вистачає кваліфікованих. Це дуже важливо, їх подвійна нестача. Виснаженість. І що буде після війни? Є одна дуже коротка і влучна цитата, я її дуже люблю. Вона про те, що кожна компанія результативна настільки, наскільки результативні люди в ній. Кожна компанія адаптивна настільки, наскільки адаптивні люди в ній. Успішна, е, Технічна, технологічна, все залежить від людей, бо компанія – це і є люди, бо люди – це не ресурс, люди – це капітал компанії. А отже, кожна компанія має думати про те, які в ній будуть люди завтра. І якщо ми кажемо про виклики роботодавця, вони не змінюються. Це пошук, найм, адаптація, навчання, мотивація і утримання. Але всі ці виклики точно будуть помножені на два. І тому, якщо говорити про перші речі, типу пошуку і найму, а, про них, звичайно, все одно доведеться думати, але буде складно. І варто дуже сильно замислюватися, як працювати з тими людьми, які вже є в ваших компаніях, а як, або прийдуть, долучаться, як зробити так, щоб вони працювали в ваших компаніях якнайкраще. Адже адаптація, навчання, мотивація – це все от про утримання. І коли ми говоримо про такі речі, то дуже часто звучить слово «треба попіклуватися про людей». Бо, ну, що ми можемо зробити? Потурбуватися. Да? І часто ця турбота починається якби у вигляді, а що ми можемо зробити? Які, може, там печеньки, які більш якісь цікаві умови. От, от точно треба зрозуміти, що це не працює. Таким чином можна з людини виховати дитину, а вам потрібні, потрібні люди, які будуть мотивовані, які будуть зростати. І вам потрібно зрозуміти, що може дати ваша компанія, ваш бренд, для того, щоб людина, яка до вас прийде, вона через рік, через два стала крутішою. Вона розправила крила, вона розуміла, що вона стане на ринку дорожче. І от саме за це ваші компанії можуть е, формувати е, конкурентність відносно інших. Тому що конкурувати зарплатою, конкурувати умовами праці не вийде безкінечно. Неможливо підвищувати зарплату, у вас не вистачить грошей. Але можна конкурувати сенсами, можна конкурувати залученням, розвитком і можливостями. І тому саме зараз вже час думати, а як будемо розвивати тих людей, які прийдуть. Можливо, по софт-скілах, можливо, вони не будуть спеціалістами, але якщо ви започаткуєте якісь менторські історії, якісь навчальні курси в рамках вашої компанії, це може бути просто офігезним конкурентною, конкурентною перевагою. І ще одною дуже важливою конкурентною перевагою є сенси. Усвідомлення для кожної людини, яка працює в вашій компанії, навіщо вона працює саме там, що вона отримає, як будуються сенси, які є основою, фактично основою вашого бізнесу.
Ви маєте самі усвідомлювати, навіщо ви працюєте. Фактично сформулювати місію. Це може бути, ну, вже прям витончено і чітко сформульовано, але принаймні зрозуміти для себе точно варто, що це ми не просто чимось торгуємо чи щось рекламуємо. Що ми робимо трішки більшого? Чому наша компанія потенційно цікавіша, ніж інша? Друга історія – як ми працюємо. Які в нас цінності, що для нас важливо, а що, можливо, менш важливо. Цінності – це як фільтри, які дозволяють кожній людині зрозуміти, наскільки ваша компанія відбивається в його життєвих цінностях. Комусь подобається працювати швидко і робити, ну, ну і так все йде. І це теж інколи потрібно. А комусь хочеться працювати довго і робити супер е, якісь результати. Комусь окей, е, я не знаю, довго обговорювати, а комусь хочеться швидко приймати рішення. Це все може бути в ціннісних моделях компанії, і таким чином ви набираєте людей, які до вас, ну, якби найкраще приліпають. І вони формують культуру. Я наведу декілька прикладів на, на, на нашому бренді, да, як це працює в Work ua. Наша місія звучить як надавати найкращий сервіс пошуку роботи, щоб допомагати людям бути щасливішими та розвивати Україну. І коли в Work ua приходять чергові менеджери, я намагаюся пояснити, що їх робота не в тому, щоб заробляти гроші, в тому, щоб продавати вакансії. Ні, ми взагалі працюємо не для компаній, як би це не звучало. Ми працюємо для людей. Ми хочемо, щоб люди могли на сайті знайти якомога більше е, вибору найкращої для них роботи. І для цього нам потрібно, щоб було максимальна кількість вакансій. Бо все це разом, воно дозволяє розвивати Україну. Про місію може бути окремий виступ, тому я дуже швидко йду, щоб якби багато взяти, але наведу простий зрозумілий приклад. Чим мінеральна вода будь-яка, яка вам подобається мінеральна вода? Назовіть бренд. Моршин. Всі називають Моршинська. Це в категорії номер один. Це дуже, до речі, крута історія е, змагатися за те, щоб бренд був категорією номер один. Я маю надію, що Work приблизно так. Тому зрівнюємо, наприклад, мінеральна вода Моршинська і Work. Якщо Моршинська через рік стане продавати умовно в два рази більше мінеральної води, чи зміниться якість кожної пляшки для кожного з вас?
Не зміниться. Просто компанія буде продавати більше. Якщо Work ua буде працювати з в два рази більшою кількістю компаній, чи покращиться наш сервіс для кожної людини, яка приходить на сайт? Покращиться. І усвідомлення оцього сенсу для кожної людини, яка приходить в нашу компанію, воно є надпотужним. Бо кожен програміст знає, для чого е, він сьогодні щось робить, щоб зробити півмільйона людей, які кожного дня приходять на Work ua, більш щасливими. Тому що навіть е, розуміння того, що дивись, скільки багато можливостей, куди я можу піти працювати, воно вже дає людині основу, впевненість в собі, надає крила. Коли вона відправляє на більш підхожу вакансію своє резюме, звичайно, вона стає ще щасливішою. А коли знаходить роботу, тим більше. Працюючи через метафори, а ми взяли саме зараз це, це дуже крута історія. Спробуйте свій бізнес усвідомити через метафору. І вона, метафори надихають, метафори дають емоційний, емоційний заряд, який дозволяє людині відчути. Відчути, а коли людина відчуває, вона, звичайно, прагне. У нас ось приблизно так відбувалася е, близько двох тижнів тому стратсесія. Вона починалася на лимані, ми дивилися на схід сонця, а потім ще два дні працювали в Одесі, незважаючи на те, що це були обстріли, ми зняли приміщення, яке було під землею, і там, там працювали, і в нас з'явилася одна крута метафора, а, яка, ну, якби дуже, дуже зрозуміло описує сайт. От уявіть собі, якщо, а, що це як, якщо уявити собі Work ua як аеропорт, з якого кожна людина може полетіти до країни своєї мрії, до роботи своєї мрії. Тому якби ми це така велика, велика, велика а, технологічна компанія, от приблизно і кожна, кожен літачок, який прилітає в Work ua, да, це вакансія. І коли я відправляю резюме, то фактично я сідаю на літак і лечу до своєї мрії. І коли бізнес усвідомлює себе приблизно так, це надзвичайно надихає. Тому дуже важливо мати сенси, дуже важливо мати метафори. Мені показують, що вже час, тому на цьому слайді я його пропущу. Дуже важливо усвідомлювати, що треба навчатися. На навчанні можна будувати ваш ейч ар-бренд, не навчатися не вийде.
Навчання має стати частиною процесу, ви маєте зробити його цікавим, зручним, можливо, навіть інколи вимушеним, але він точно набере обороти і люди будуть відчувати, що вони зростають, а це надихає найбільше. Саме турбота зростання – це те, що надає крила. Тому, можливо, в форматі навіть коротких лекцій п'ятнадцять-двадцять хвилин. І останнє, оскільки ми про маркетинг, то я за те, щоб був сенсовний маркетинг. Говорити не про себе, говорити про клієнта. От на своєму прикладі, спочатку ми казали, що Work точка ua зручний, швидкий, ефективний, потім казали, що це сайт пошуку роботи номер один, а потім усвідомили, що треба говорити про клієнта. Якщо ви лідер, якщо ви хочете вести за собою, то треба говорити про клієнта. Тому ми змінили наш тайтл, і він звучить як «Ти зможеш все». Це є комунікаційна стратегія, на ній була побудована перша наша реклама, можливо, ви пам'ятаєте, бам, і ти вже на новій роботі. Швидко, завдяки Work, але ти зможеш все. Друга історія – це про підтримку кожної людини. Та come on, в тебе вийде, та come on, співбесіда не, не кусається, та come on, в тебе бомбезне резюме. Ти зможеш все, бо краще починається з будь-якого місця. На цьому в мене майже все. Давайте коротке відео.
Of dreams. In a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language of love like you know what it means. Speak the language of love like you know. You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. Who is the best?
You are the best. Ви зможете все. Робіть в те, що вірите, і вірте в те, що робите. А, і ще одна новина. Сьогодні, оскільки все має бути змістовним, і оскільки ми все ще в стадії війни, а ми прийняли ще одне дуже, я думаю, сміливе, але разом з тим важливе рішення. Ми вирішили, що компаніям, які через півтора роки війни все ще не пішли з російського ринку, не має бути місця на нашій землі. Сьогодні ми заблокували більше ніж двадцять величезних компаній, таких як Procter енд Gamble, Raiffeisen Bank Aval, джі ті ай, Philip Morris, Metro, Ашан і багато інших.
Я впевнений в тому, що перемога виборюється не тільки на полі бою. Перемога виборюється кожним кроком кожного нас з вами. Давайте будувати сенсовні бізнеси, давайте не ходити і не мати ніяких відносин з бізнесами, які підтримують війну, і давайте створювати і будувати найкраще майбутнє найкращій країні світу.